Хай, друзі, це Андрій Василенко, і хотів вас привітати. Цими днями, в двадцятих числах червня дві тисячі двадцять другого року, цей канал був запущений, він був створений трошки раніше, але сам контент пішов саме наприкінці червня два роки тому. Я щойно згадав про це і хотів вас привітати, вам нагадати. От минулого року на річницю каналу ми хотіли зробити лайвстрім, щоб я порівнював мій шлях на англомовному ютубі, який у мене почався в чотирнадцятому році, і на українському ютубі два роки тому. Але тоді щось мені було трошки кепсько, і тому цей стрім відмінився. Можливо, завтра, в неділю, якщо все буде добре, якщо буде трошечки струму і не так спекотно, ми проведемо цей стрім і порівняння. Як відрізняється англомовний ютуб, тобто фактично весь світ, і наш особливий український сегмент. Аудиторія, перегляди, теми, ну, взагалі вайб, як то кажуть. Але не буду гарантувати, що ми можемо зараз гарантувати, особливо в Україні. Тому, якщо що, просто будьте в курсі, тисніть ту, той дзвоничок. Але трошечки хочу вам сказати про те, де зараз цей канал знаходиться, в якому місці. Ви б могли помітити, що вже за два місяці, да, не було повноцінних відео. Останнє було про гравітацію, і це було наразі моє найулюбленіше відео, найбільше душі я туди вклав. Там переглядів відносно небагато, але як на такий, на таку тему одинадцять тисяч це доволі непогано. Лише українська аудиторія. Я дякую всім, хто тиснув вподобайку там. Але це не означає, що цей канал наразі мертвий. Ні. За ці два місяці ми дещо цікаве і нове спробували. А саме прямі трансляції. Я провів інтернет до своєї комори, до свого офісу. І інтернет доволі стабільний, ем, коли є електроенергія. Але, в принципі, можна і живити його з EcoFlow, тому... Але, коротше, спробуємо. І це було дуже весело, цікаві теми ми обговорили, але поки що це було таке розігрів. Ми просто там чилили, багато нових спонсорів долучилося на цих стрімах. Я дуже вдячний тим, хто там був. Але трошечки хочеться повернутися до нормального контент-мейкінгу, як то кажуть. Уже є багато тем, ви знаєте, со... сотні задумок про відео, але були б лише сили, час, здоров'я. <laughs> І мій англомовний ютуб теж продовжує потихеньку жевріти. Хто там підписаний на англомовний канал, великий, в мене їх кілька, той бачив, що там відбувається. Але і цей канал треба не забувати. Так, віддача від нього фінансова мінімальна, але, знаєте, головна різниця між тим ютубом і цим ютубом, тут душа відпочиває. От є все-таки е, важливо це, це важливо. Не, не одними грошима, не одними, ви знаєте, матеріальними штуками. От ви тут розумієте мене, я розумію вас. Ми в одній площині знаходимося, українці, і це певна спільнота, яку ти не знайдеш ніде.
І тому так, будуть нові відео. Лише треба трошечки, трошки зібратися, <laughs> як то кажуть. І що ж, за ці два роки ми пройшли багато етапів, насправді. Починалося це доволі сиро, я так брав відео на в камеру і на фронталку знімав. Ем, але я розумів тоді, треба час, треба поч- якось почати прогрібати, куди воно вийде, невідомо. Почав з музики, бо це чим я займався на англомовному ютубі, але поступово, знаєте, хотілося десь, як така віддушину, так, щось окрім музики, бо музики в мене занадто багато в житті. От тут почалася моя географічна сторона розкриватися і мовна. Я не лінгвіст, але знаючи англійську мову вимушено, ділився з вами деяким досвідом. І отак стався, стався такий, стався такий баланс. Географія, наука, музика, метал і щось там мовне, зокрема англійське. І, гадаю, це такий доволі цікавий ем, мікс на Ютубі, зокрема українському, і сподіваюся, ви, ви це теж зацінюєте. Якщо ви і нині на цьому каналі, то ви, значить, це зацінюєте. Вам це, вас це тішить. І також, окрім спілкування і реалізації моїх немузичних е, ідей, основна ціль цього каналу – це нагадувати вам про підтримку війська, про донати, е, бо <laughs> люди забувають. І це доволі сумно, оскільки потреби не зменшуються, а то збільшуються. Тому дякую всім, хто після кожного відео, і не лише через відео, донатив на нашу банку, на наш фонд «Сталеві крила», підтримав двадцять третій окремий стрілецький батальйон. Ми зібрали десь півмільйона гривень за, за, за ці два роки. І це, це класно. Це вселяє надію в майбутнє. А, тому продовжуємо, бо як інакше. До наступного відео чи стріму. Слава Україні і їбашимо!